Отак вони будуть зимувати.
Угу.
Так виглядає, виглядає зимове утеплення в них. Тут бджіл нема.
Угу.
Але подуйте.
А де ж вони ділись? А, внизу сидять.
Українська рамка. Українська рамка. Всі бджоли внизу сидять. Це не є рамка Дадана Блата, що бджоли вже, вони не мають куди помістити. Всі бджоли там. Вони до весни навіть до гори не, не доходять.
У мене сидять по всій рамці. Тут я поки що не впевнений, наскільки я правильно поступаю. Я ваші ролики дивився, але в мене сидять і зверху, і внизу. Але мед виїдають, на, на дивину мед виїдають знизу. Тобто в мене немає, що вони зверху з'їли, а потім випускаються вниз. Ну, особливо
За зиму максимальний рекорд.
хороша сильна сім'я, це залишки полоски
Так. А, це може залишилося було.
не залишилися.
Так, що відірвалося.
Угу.
Е, максимальний рекорд, е, скільки сім'я з'їла за зиму, це п'ять кілограм. Це рекорд.
Це, це, це нормально, в принципі.
А так, три кілограми, ну максимум чотири кілограми, що вони з'їдають. Все. Оце такий розхід меду у них.
Зверху застелили там.
Так, отак. Застеляю. Тут прохід, сітка там, вентиляція поза гніздом.
Дно глухе.
Тут, тут відкрите дно, але в нас є і відкритий дах, так що я ставлю тут, тут шторку оцю, щоб не було такого інтенсивного протягу.
Угу.
Золоте правило. Дно глухе, дах з вентиляцією. Дно відкрите, дах глухий. Все. Це є золоте правило, яке працює і так має бути.
І всі опустили.
І опустилися, все. Там в коментарях писали, ой, ви знаєте, то вони опустилися, потім вони все одно піднімляться до гори. Де вони піднялися? Бачите?
Угу.
Бджіл, так би бджіл не було.
Угу.
Вниз. В клубах сидять.
Угу.
Все повно меду. Так вони сидять. Працює, працює такий метод, так що нема проблем, коли бджоли піднялись до гори.
Це для мене іграшкові вулик.
О. Але це прекрасно, це для, для родини, те, що рамочки подарункові.
Так, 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 так.
Краще взяти рамочку подарувати, ніж ту коробку цукерків від Рошен, невідомо, що зроблені вони там. А це даруйте здоров'я. Радість, здоров'я, настрій. Тут от, оце там
Це ті, що заліз.
Ні, це не зимові. Це ми від Миколи Григоровича подарунок, він мені привіз, він не займається цим. Він мені привіз, віддав, і вони працюють, бачите, як працюють. Це все прописано.
Угу, угу, угу.
Числа, коли підсаджуються, працюють бомбезно.
Ці що чотири
Так. От.
Чотирьохмісна. По дві рамочки.
Годуєте ви їх?
Так, годують, отут є годів... годівнички, такі от годівнички маленькі.
А, це все-таки індивідуально, тобто не з не спільної годівнички.
Так. Ні-ні, ні, не спільно. От е, від Віталія Борової Парк Плюс, от ці нуклеуси, трансформери великі, це шикарно. Це шикарно. Тут по двох боках годівниці на, кож... на кожне відділення. Бачите, по три рамочки тут вже йде.
Угу.
По три рамочки, ну вони працюють шикарно. Оце ніби е, перший варіант, який вони випускали, а це вже останній варіант, який вони випускають. Тут трошки є нюанси такі, незначні. Але, ну, в принципі, е, принцип роботи одинаковий. Дно з'ємне, дах з'ємний, вони можуть зимувати, можна чотири відділення зробити такі, можна зробити два відділення на сто сорок п'яту рамочку, можна повністю на сто сорок п'яту пустити.
Ого, а він.
Тобто трансформер. Робимо, що хочемо.
Що?
А це, е, видно, корм. Тільки корм.
А, для, для годівнички.
Для годівнички, так. А це донори. Це донори, якраз я використовую, збираю звідси рамки з бджолою із вуликів, нуклеусів і переселяю їх сюди.
Угу, угу.
Теж вони всі внизу там сидять. Ми знімали на цю тему дорогу, треба буде виставити.
Угу.
От. Всі зимують. Лишні рамочки, бачите, заставна роблю е, як дупло, тобто не в ширину я їх пускаю, а я пускаю в висоту. Тут просто я поставив ці рамочки, щоб вони зберегли.
Порожньо.
Так. У висоту, по принципі, дупла.
Угу. І тут якраз сітчате дно і глуха криша.
Так, так. І зимівля тут, ну, чудово просто. Тобто, треба старатись, щоб бджоли працювали по вертикалі. Не по горизонталі, а по вертикалі. Тоді буде все добре. І йдемо хатину покажу.
Покажіть хатину.
Тут зараз така робоча обстановка. Стареньке все постелене, тому що у сезон е, тут е, ніхто взутий не заходить. Ніхто взутий не заходить. Давайте я відкину.
Що, що така важка у вас?
А це ексклюзив.
О, оце мене цікавить зараз.
Дивися, так.
Дивіться, я зробив, щоб краще було лежати, зробив дощечки по поперек лежака. І, і все було б добре. Розміщ... Сім'ї розміщені так, як у вас, точно так же лінійки поставив для того, щоб зменшити відстань. Ну, ці дощечки я піднімаю і я відкриваю всю сім'ю і незручно.
І відкриваю повністю так. Так. А я собі відкриваю, я собі сів збоку. Я собі сів збоку і я собі працюю. Все.
Ну, це мені, це мені доведеться.
Мені доба- добавити рамочки, я тільки відсунув е, заставну і додав рамочку. От бджілка, бджілка сидить, от не буду витягувати, сидить бджілка.
Це мені доведеться переробити. Ні, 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 не турбуйте. Я, я все побачив, те, що мені цікаво.
Ось так, меч. Бачите, як тут зроблена ця штука.
Угу, угу, угу.
Тобто Іде стінка, тут четверть, і тут, щоб вони не псували.
У мене аналогічно, у мене так само. І, і тут лінієчка, щоб зменшити, тільки в мене металеві лінієчки я зробив.
Так, лінієчка, так, так. Так.
Тобто тут, тут ми нічого не придумали, але є один нюанс. А повітря куди?
А повітря куди? Із літника заходить, через сіточку виходить сюди, фізика третій клас, друга четверть, і вентиляція у стелі.
Так. Ага. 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 Ага, вентиляція в стилі.
Тепленьке повітря проходить, піднімається куди? Вверх. Виходить вверх. Іде звичайна природна вентиляція.
Значить, я зробив, у мене по-іншому.
Сухенько.
У мене тут глухе, но я зробив двісті двохстінний зовнішню стінку, вона в мене подвійна.
У мене теж.
Між ними простір і те, що вони викидають з льотка, отут у мене решіточки йдуть, отут, отут угору.
Ага.
Тобто подається сюди не, не дуже зручно, бо матрасиком, на чому не добре.
І недобре, і недобре. Ну, по-перше, якщо ви, ви зробили тут матрас, ви кажете, закривається.
Трошечки закривається.
А по-друге, все повітря насичене, яке є всередині в гнізді. Воно, як в моєму варіанті, проходить через гніздо, обробляється бджолами, випаровується нектар, випаровується ефірні олії, маточне молочко, там є прополіс, ефірні олії з прополіса, так?
Так.
І вже виходить сюди. Тобто природня витяжка працює сюди догори. Обробляється бджолами, гніздом і виходить сюди. А там що? Там бджоли примусово виганяють на двір.
А вони його виганяють на двір, але ж воно не виходить зразу на двір, а воно тепле повітря піднімається вгору і, і сюди, а тут витяг.
Так. Як, як пістолет, як пістолет фарбуємо, так? І у вас виходить, що воно із гнізда виходить, і так само звідси йде витяжка туди, тому що вони примусово виганяють.
Ну,
Швидкість повітря більша, і значить швидкість повітря більша, засмоктує це повітря, щоб мало йти сюди, воно виходить так само туди. Логіка і практика.
ну, логіка трошки. Угу. Угу.
Оптимальний варіант. Але дуже правильно, що ви зробили, це українська рамка. На дадаївську рамку не вийде, профілактика буде, лікувального ефекту не буде. І працювати зручно. Ви собі сіли, ви працюєте, дехто робить ці шуфляди, витягує з надвору.
Шухляди незручно, не, не, незручно.
Ну як, витягнув, треба щось підставляти, треба на якийсь ланц чіпляти, дощ падає, капає, вітер дує, бджола літає.
Ну і ви, ви заважаєте, ви знаходитесь перед льотками, ви заважаєте бджолам і заважаєте собі.
Ти, ти бджоли там. Та. Ну це, це люди, які не, не розуміють, десь собі щось придумали і таке роблять.
Угу.
Оптимальний варіант.
Угу. Ну, тут
Ну, рахуйте, вже скільки вісім років чи дев'ять років, не пам'ятаю, коли ми робили із сином, ми її робили. Це прототип.
Угу. З чого ці матрасики? Що тут посередині?
Конопля. Шелуха із насіння коноплі.
Ух ти.
Так, це від Андрія Бурака подарунок.
Це привезли ми із сестрою привезли, зробили подарунок.
М.
Е, полотко, е, полотно е, це є е, тридцятих років виготовлення.
Ще, ще ткане домоткане, домоткане.
Так, так. Вони знайшли таке, так, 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 домоткане.
Ого. Ну да.
Ну то видно, що, що ця нитка домоткана, вона супер.
Ну, просто взяв, воно важке.
І утеплення, бачите, так само утеплення я забираю. Літом воно працює ось так, а на зиму я забираю.
Угу. Угу. Ну, тут сам.
Чому бджола опускається вниз, ніколи під верхом не буде, розплоду нема, не стимулю-, не стимулюється матка. Тобто я контролюю, коли матка повинна засіяти. Таким методом. Все.
М, Логічно.
Ніяких ізоляторів, нічого, нічого не потрібно.
Так, що мені потрібно, я побачив, дякую.
Віконечко, е, липа, липа, кедр, відкрита пора, не покрита нічим.
Книжка, якщо якась вилетить. Воском не покривали.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А чому?
Хай віддає.
М- можна воском для більшого запаху.
Не потрібно.
Не потрібно.
Хай віддає.
<laughs> Хай віддає дерево.
Свої ефірні олії деревина віддає на загал. Ідемо. Значить, нуклеусний парк з того боку, тобто нуклеуси дерев'яні, чотирьохмісні, там тридцять три нуклеуси стоїть. І все решта це є нуклеуси, оті, що ми розставляємо на лавках із П П С.
М.
Оці, що ми засипаємо.
Ну, ті, що маленькі, ті, що.
Так, що засипаємо. Це все, де є цеглинка, а це все нуклеуси. Значить, це є маткою одна пасіка плюс племінний матеріал. Ну, що робить? Так само утеплення я забрав. Утеплення зараз стоїть збоку. От я його кидаю, бо я раніше заносив, то носити сюди не варто. Кинув збоку, все воно стоїть збоку. Зараз вентиляція отака у мене, так?
Я так розумію, що це двосімейні.
Це лежак моєї конструкції для матковивідної справи. Ще гусінь зимує тут, хай собі сидить. Зараз така вентиляція у нас.
Мгм.
Пізніше, бо у нас зараз ще були вікна, бджоли літали. Щоб вони сюди не попали, я залишив так. Потім на зиму я за... що роблю? Я на зиму забираю ось так. Забрав, забрав. І ось в такому вигляді вони зимують. Без нічого, щоб повністю була вентиляція. От бачите, рамочки із медом, медові рамочки, от такі от. Це тільки відбудоване, і вони трошки підлили. Отакі рамочки, от. От чудові. Я скоротив гніздо, заставна, от вони сидять. От.
На самій заставній.
Заставна. Та, тут потужність сім'ї. Заставна, і отак вони зимують. Все. Все повністю відкрите. Здається, ніби протяг, так я зробив. Але я протяг зробив. Тобто вентиляція під рамками і поза гніздо.
Під, під, під рамкою. Угу. Угу.
Ні в якому разі не через гніздо. Отак вони будуть зимувати. До п'ятнадцятого лютого.
А тут, де виходить, ось ви кришку закриваєте через. А, от. А, а, а я шукаю, де вони.
Правильні от, правильні отвори робити. Якщо робити так, точка роси буде обов'язково у вас на стелі.
Угу. Ну, під самою стелею.
Є, так, якщо робити під самою стелею, виходить. Це ніби такий нюанс, маленький нюанс, але він працює.
Ну, всі роблять на боковій стінці.
Недобре. Всі вулики в мене з такою вентиляцією.
Угу.
І ніколи не було, щоб десь тут трошки роса була. Корпусні так само. Сонце літом заходить ось так.
Ага.
В даний час сонце заходить ось так.
Ну, так вже ж так.
І бджоли якраз в мене так вийшло, що ну, випадково, що так розміщення, що бджолам добре, тому що якраз південний схід.
А там дашки такі круглі, чи то просто накриті вони зверху аж конструкція, чи то вже це, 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 ще ті, це, це ще ті, що залишились.
І всі це старі вулики, це древні вулики, і ще є вулики, я часто показую ще татові вулики, ще діда, їм більше ста років.
Навіть.
Це тато тримав е, бджоли. А це Бодія Даніеля, медове дерево. Дає нектару в десять разів більше, ніж липа.
Не знаю, яке воно, чесно кажучи, не сказав.
О. Це перший сад в Україні, який вирощений із насінинки. Я грався, пропадає, знов відновлюється, саджувався, потихеньку, потихеньку я його витягнув.
Навіть дуба зберегли.
Це дуб, коли ми приїхали, він був, ось такий він був, ось такого розміру він був.
А, ну, дубочок.
Я мрію, щоб дуб мене ріс. А приїхав, він вже росте.
І
І так і лишився, і так по цьому дубу я орієнтувався і висаджував вже всі дерева.
це, це він у вас як маяк. А ну, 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 ну.
Оці от вулики, оце я то, що я збирав по знайомих, по сусідах, щоб відновити батькову пасіку. Тому що батько помер, на жаль, і пасіка пропала, нікого, нікого не було, мама не могла доглядати, вулики пороздавалися знайомих, знайомим. А це я зібрав, попривозив, то тут рамка ще козацька, галицька називають, оця двадцять вісім сантиметрів, не українська, а два, не стандарт, а двадцять вісім сантиметрів по ширині.
Угу.
А це вже на українську рамку, так само зібрані вулики, але йдемо до вуликів татових.
Це чотири вулика, що лишилося від нашої пасіки, ще тата, діда. Вага яких, яка, ну, треба, наприклад, цей вулик треба чотири чоловіка, щоб нести. Оце ще двоє піднімемо, але той треба чотири чоловіка. Як воно виглядає? Бачите, теж утеплення я забрав на бік. Звідси ніби забираю, тут ще використовую холстики такі, тому що це є донори, я звідси прополіс не збираю. Ну, от і так само от вентиляція, а вони зимують ось тут. Значить, дивіться, бачите, бджіл не видно. Бджоли, ну, о, видно, видно, о, чуть-чуть видно.
Що тут між стінками?
Я не знаю, що між стінками. Тут, бачите, скільки тут сантиметрів? Десь дванадцять-тринадцять сантиметрів стінка. Що з цього боку, що з того боку, і дно таке, мені навіть запитання задавали.
Навіщо дно таке?
А ка... ні, чому у вас літник вище дна? Я кажу, ні, тут дно таке товсте.
Угу. Тут і дно товстенне.
Так, бачите, і бджілка вся сидить там. Вся внутрі. Теж прополіс тут я не забираю. Вони в мене працюють як донори. Тобто звідси я їх розганяю, ніби силу, набираю силу.
На, настільки ефективна оця товста стінка порівняно з тонкою. Є, є зауваження, різниця в цьому?
Е, є. Тут гірше, чому тут е, збирається воло, вологість.
Довше прогрівається. А.
вологість. Весна приходить, починається розвиток сім'ї, повишується вологість, тому що вже є бджоли активні, вони годують личинки, працюють активно, повишається вологість, треба вентиляцію робити хорошу, через що я і тут роблю, бачите, два аж цих ставлю, але потім їх треба прикривати.
Угу. Ну, раніше цього не було. Раніше повністю закривалося. Чи, чи були були?
Були, це я поміняв дощинки, були старі дощинки, і були для того, для чого було? Більша дірка тут, більший отвір, щоб ставити баночку, годувати бджіл.
Угу.
Баночку, мар... сиропчик, марлечку зверху зав'язували і так годували бджіл, підгодівлю робили.
Угу. Угу. Угу.
Ось таким чином воно працює. Так?
Мене, мене, мене просто цікавить, наскільки товста стінка відрізняється від тонкої стінки.
Чим добре, вулик не перегрівається на сонці.
Ніколи.
Оце добре. А взагалі-то він, якщо намокає, він довго сохне.
А весною сохне.
Оце, оце одна проблема. І це всі такі вулики. А давайте я покажу.
О, це, це, це той, що.
Оце, що не підйом. Так само, такі самі стінки. От бачите, я це зібрав. Холстики я поставив сюди, і бджілка тут у нас.
Ну, теж її не буде видно. А, от, вона буде видно. Що?
Є, є, є. Вони зміщені під цю.
Так. Ну, бо там докупи і та сім'я, і та сім'я. Всі вулики е, за, ну, з бджолами. І я, ну, у мене немає просто, е, чому я кажу, те, що об'єднують бджіл, це не є добре. Це є недопрацювання самого бджоляра. Об'єднувати бджоли не потрібно. Якщо ми об'єднуємо бджіл, значить ми щось не допрацювали. У мене вулики всі заповнені. Це означає, що я бджоли не об'єднував. Якщо б би об'єднував, значить якісь вулики був би тут порожні.
Були порожні, звичайно.
Ну, така ситуація. Так що. А тут оцей вулик, він як призначений навіть на відводок. От повноцінна сім'я, а тут відводочок. І тут у стінці є дірочка, щоб об'єднувати.
Угу. Угу.
Ну, так було продумано, так.
Щоб можна було і. Угу.
Так було продумано. І ті самі стінки, то все. Все так само.
Угу.
Все стареньке. Але працюють, вони працюють. Я тримаю як реліквію, тому що це, я кажу, вуликам більш.
Ви ж з технологією Ващенка знайомі, вулик з відводком і плюс оборот на сто вісімдесят градусів.
Так, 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 так.
Ну, а тут немає обороту, а є відділення під відводок, але обороту немає.
Ні, ні, тут немає. Є відділення, так. У нас всі вулики раніше були на українську рамку. На, на слов'янську, на українську рамку, можна так назвати.
Угу.
У нас не було рамки додому. Це вже потім насильно ввели.
Є ж дійсно
Колгоспи висилали вулики на Дадан, на рамку Дадана. Переводьте, переводьте, переводьте. Приказом, указом, печаткою. І так, що от почалося, а так то оптимально це такий варіант. Ну, не такий варіант, я кажу, але оптимально українська рамка. Так. І що, йдемо куди?
красиві, історичні. Я, я таких ще не бачив.
Багатьох пасічників все шокує, що в мене тут нема зверху утеплення, що тільки отакі полотнинки я ставлю. Але результат. То є результат. І таким чином ніяких цих ізоляторів, що придумали, це ж біда з цими ізоляторами. Я людям кажу, ви десь на професійній пасіці бачили, щоб тут працювали з ізолятором? Ні. Ну а чого ж ви морочите комусь голову і створите проблеми бджоли? Не можна це використати. Бо хтось придумав, ми знаємо хто, і впроваджує
Це все на заробляння грошей.
все гроші. Українська рамка. Не треба ганімановської решітки тут. Не треба ізоляторів. Нічого не потрібно. Абсолютно.
І гарантія зимівлі. Вентиляцію і утеплення ми контролюємо, контролюємо засів матки. Тобто я в будь-який час можу стимулювати утепленням, і я знаю, коли матка почне сіяти, і я знаю, коли в мене перша бджола вийде.
Так.
І я не боюся, що в мене там бджола засіяна новий рік. Ніби матка засіяна новий рік. Все. А то там проблема, там матки починають сіяти, ставимо ізолятори. І ізолятори. Матку в ізолятор. Для чого? Забери утеплення, все, матка не буде сіяти. М?
Не буде тепла, не буде розвитку.
Тут шикарно, тут літом шикарно. Цей дуб таким капелюхом накриває. Все, тут взагалі супер. Ну от бачите, то, що я казав, верба.
А, це теж чудово.
Тут більше, ніж чотири метри виросла. Це ми обрізали.
Так, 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 так.
Навколо. І літом вона робить, знаєте, такий, ніби загорожу таку природню. І тут нема взагалі протягу. От, а тут протяг. Бачите, зразу від річки звідти. Гора ніби така від річки. А тут же все воно позаду. Але виростуть дерева, цей садочок виросте, мені все перекриє.
Воно закриється, звичайно.
Так, закриється.